Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп запропонував непоганий компроміс щодо війни, але немає впевненості, що його підтримає російський диктатор Володимир Путін. Про це заявив президент України під час візиту до Норвегії.
Ми мали понад дві години розмови на різні теми з багатьма деталями. Так, думаю, знаєте, найважливіші деталі, про що ми говорили, як захиститися, як мати єдність і гарантії безпеки від С Ш А, що важливо, і гарантії безпеки для майбутнього України. І як тепер перейти до політичних рішень, тобто мирних переговорів, дипломатичного шляху, як зупинити Путіна.
Зеленський наголосив, що пропозиція Трампа зупинитися на полі бою на тих лініях, де перебуває кожна з армій, непогана. Цитую, Трамп запропонував лишитись де є, почати переговори. Думаю, це був непоганий компроміс, але, як сказав президент, не певен, що Путін підтримає, і я сказав це президенту, наголосив глава української держави. Також президент України Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами у Швеції сказав, що російський диктатор Володимир Путін може спробувати відкрити новий фронт. Під загрозою перебувають маленькі країни. Цитую, якщо ми не зупинимо Путіна, якщо не буде плану прийти до миру, якщо у нас не буде припинення вогню з розумінням того, що робити далі, Путін спробує відкрити новий фронт у якомусь іншому місці, тому що Україна для нього це дуже складно. На його думку, інші країни не готові до війни із Росією і повністю підготуватися до війни неможливо. Цитую також пряму мову, він може думати про інші країни, про ту чи іншу, але не дуже велику, тому що це не просто окупувати, важливо утримувати територію. Тому, перш за все, ризики для невеликих країн. Путіну байдуже, в НАТО вони чи в Європейському Союзі. І до позитивних новин перейдемо. Сьогодні підписано угоду про наміри у майбутньому укласти велику угоду про продаж Україні великої кількості літаків «Гріпен», які мали бути вироблені у Швеції. Україна і Швеція мають намір розпочати тісну співпрацю і започаткувати велику експортну угоду про постачання до нашої держави винищувачів «Гріпен». Ця співпраця буде довгостроковою. Зі слів прем'єр-міністра Швеції Ульфа Крістерсона на спільній прес-конференції з президентом України. Спочатку лідери держав підписали відповідний лист про наміри, і Крістерсон відзначив, що це початок довгої подорожі. Це наблизить нас на один крок до великої експортної угоди для СААБ, для Швеції разом з Україною. Це означає великі можливості для повітряних сил України, також для Швеції і нашої оборонної промисловості, і довгострокової промислової співпраці між Швецією та Україною. Як уточнив прем'єр Швеції, підписаний лист про намір не спрямований на якісь конкретні нові поставки прямо зараз, у цей момент.
Він наголосив, що це про довгострокову співпрацю, бо йдеться про співпрацю і можливість започаткувати велику угоду між країнами щодо близько ста-ста п'ятдесяти винищувачів «Гріпен» серії І, яка зараз починає вироблятися. І це дозволить побудувати дуже серйозні повітряні сили в Україні, які стануть частиною великої родини систем винищувачів. Ця угода – це чітка взаємна заява про наміри, і це початок тривалої подорожі на наступні десять-п'ятнадцять років. Що відомо про угоду, як додав прем'єр Швеції, лист про намір створює необхідні передумови для великої експортної угоди стосовно винищувачів «Гріпен» між Україною та Швецією. І, як наголосив Крістерсон, якщо ми досягнемо успіху, це допоможе збільшити безпеку у нашій частині світу і посилюють Україну та Швецію. Ми цілковито розуміємо, попереду тривалий шлях. Від сьогодні ми віддані розглядати усі можливості, щоб надати Україні велику кількість винищувачів «Гріпен» у майбутньому.